Вітаю всіх, хочу таки зробити Авдіївку, бо там же про Авдіївку теж була річ, але вона майже в оточенні. Авдіївка до березня двадцять четвертого року буде під контролем російських військ. Авдіївка до кінця, до березня, господи, до березня двадцять четвертого року Авдіївка буде під е, контролем російських військ. Авдіївка, Донецька область. Емоції потрібно. Так, буде, вона буде. Зрозумійте, вона буде. Там дуже важка ситуація. Тримати оборону дуже важко. Справедливість. Але в оточення ось воно. Так, вона буде, на жаль. Там дорогу перекрити можуть. Знаєте, як була в Бахмуті дорога життя, і тут також дорога життя. Ресурси, дорога життя, вона може бути перекрита. Її треба обороняти просто нереально, дорогу життя. Але, ви знаєте, буде. На жаль, Авдіївка буде під контролем, тому що дорогу життя перекриють. Звідти все і починається, дорога життя. Тому віримо в З С У, надіємося на краще.